Дві дівчинки з'явилися на світ у Городку в останній день 2024 року, 31 грудня. Як розповіла одна з мам Тетяна Грушко, народження донечки стало для їхньої родини новорічним подарунком.
Ми дуже довго чекали. Ми з чоловіком 5 років намагалися, і от нас Боженька нам подарував. Ми маємо дівчинку, яка народилася майже на Новий рік.
Дівчинку назвали Соломією. Ім'я їй обирали всією родиною. А от третю донечку Ірини Моспан із села Бедриківці називав чоловік.
Перших двох в більшості я, а третя вже чоловік. Ще є дві донечки. 6 років, 3 роки. Аня і Вероніка. Приходили, так дивилися, <laughs> кажуть, покажи нам ручку, покажи нам ножку, які вона маленька.
Як розповіла лікарка Наталія Завальніцька, обидві дитини народилися природним шляхом і добре себе почувають. А також зазначила, що останнім часом кількість жінок, які обирають народжувати у Городку, зростає.
Жінки цікавляться нашим роддомом, їм зручно, комфортно, є всі умови для перебування матері і дитини, спільного перебування. І ми дуже чекаємо з нетерпінням і тішимося кожній дитині. Пологове відділення – це відділення, радісне відділення. Тут народжується життя, тут є продовження життя. Через то кожна дитина, кожна це в такий складний, скрутний час, це якийсь є глоточок повітря для лікарів, для медперсоналу, для батьків. І дивитися на цих новонароджених діток, їхні перші крики, є перші рухи, це таке задоволення. Ми надихаємося цими дітками. Через то нам кожна дитина дуже дорога.
Варто зазначити, що протягом 2024 року у Городоцькій міській лікарні народилося 202 дитини.